Доброго дня, Галичинський Вадим, головний агроном фермерського господарства "Подільська марка". В обробітку у нас 3200 гектарів землі. Основні культури — це в нас кукурудза, соняшник, соя, озима пшениця і озимий ріпак. З брендом Lidea я знайомий давно, з попередньої ще роботи. А в даному господарстві вирощуємо сою під брендом Lidea і кукурудзу. По сортах сої це в нас Директор, Говернор і Навігатор. І по кукурудзі це в нас Мейфлавер. Цього року посіяно в нас такого гібрида, як Мейфлавер, на площі 70 гектарів. На даний момент триває збір. Зібрано 35 гектарів Мейфлавера при урожайності 10 тонн з гектара і при вологості 17%. На рахунок сої, цього року у нас, як я повторюсь, був посіяно Директор, Говернор і Навігатор. Що себе краще відзначив, це перш за все Директор, там при урожайності 3,2 тонни з гектара. Ну, і з свого досвіду і з напрацювань господарства рекомендую звернути увагу на сорт Директор, тому що він високопродуктивний і високобілковий.